І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Dualistic на 121, карта Лінія Зігфріда. Ну що ж, до бою. Так, ну, як ви зрозуміли, в підтримку українських блогерів я зараз буду розповідати чудові та цікаві історії про українських блогерів. <laughs> Ну і хто ще не знає, Dualistic це хто? Це у нас теж блогер. Чудовий та цікавий, якому дуже потрібна підтримка підписками. Якщо, давайте так домовимося, ми подивимося цей бій до кінця, і я думаю, що ви не пошкодуєте. І я зараз розповім чому. Це все попереду, мої чудові та цікаві історії. Подивимося цей бій, напишемо, що ми про це все думаємо, все напишемо, що ми про це думаємо, так. Натиснемо вподобайку та перейдемо в описі під відео, підпишемося на YouTube канал Dualistic. Цим самим ви поліпшите настрій мені, поліпшите настрій Dualistic, нашим чудовим блогерам поліпшите настрій. Ну і самі собі поліпшите настрій, тому що ми навзаєм будемо вам поліпшувати ваш чудовий настрій. <laughs> Так, домовилися? Домовилися. І тепер, хто ще не знає, то Dualistic вже неодноразово нам надсилав бої свої, і це в нас, я можу з певністю сказати, що це в нас скіліщенське скіліще. Чому? Тому що він кожному бою влаштовує справжній екшен. От саме по настрілу. Він їде вперед, він нікого не боїться, він бачить ціль, не бачить перешкод і дуже багато нахлопушує демеджу. Так? <laughs> Ви в цьому точно переконаєтесь, якщо подивитесь бій до кінця. Отже, ми в передчутті чудового та цікавого бою. Тут поки що під'їхав під позішн, ну тут так стали, танкує там і сьомий, броніщем своїм цей танкує, також відвернув башту свою, не хоче з нами битися, бачу, і сьомий вже не хоче битися. 121 це в нас що? Це в нас нахлопушувач. Чому? Тому що в нього, по-моєму, найшвидше, ну, одна з найшвидших перезарядок саме на такій гарматі. А тут гармата, наскільки я не помиляюсь, 122-мм, так? <laughs> На секундочку, уявіть собі. <laughs> На такій гарматі дуже швидка перезарядка. Отже, ми можемо нормально понахлопушувати. Будемо дивитися, яке в нас пробиття. Ну, звичайно, ми граємо, будуть сваритися наші підписники, глядачі поважні підписники, експерти. Будуть сваритися, що грає на поліпшених снарядах.
грає в топовому топі проти вісімок, так, і то не всіх пробиває поки що. Ну, поки що у нас тут перестрілка з ІСом, а Маушен, він, бачите, він так намагався танкувати, але як тільки він повернувся баштою до нас, зразу ж він жорстоко був нахлопушений. Є в нас ще бронебійні 262, в принципі, нормально, але я ж кажу, що це нормально, коли грає якийсь інший гравець, а коли грає Dualistic, то він зразу ж на передньому краю б'ється з суперниками, просто їх винищує в хламіще, просто не те, що навіть винищує, а нахлопушує в хламіще, так? І цим знічує суперників, суперники перелякані, вони не знають, що їм робити. <laughs> Ну, поки що ми ще такого не бачимо, зараз ми це, напевне, побачимо. Ну як? Ну, в принципі, знітив там два тяжа, так, він знітив, вони там стояли, вони далі не знають, що їм робити. Далі, якщо б підтримали братіші сокомандовців, то ми могли б поїхати і вихлопушити там якась ПТХ, так? А, контракара 1 МК2. Могли б її вихлопушити, вона там по своїм справам, вона не розраховувала, що хтось може сюди заїхати на центральну вуличку і заїхати її по простонародному в задніще розбирати. Так, вже я бачу, що повернувся, буде у нас теж дуель на дуель. Наші братіші теж знітились, вони не розуміють, що далі робити. Отже, треба кликати їх на допомогу і вихлопушувати місто, правда? Зараз ми вихлопушимо МК2, і тут, в принципі, перешкод не буде. Чудово, братіші допомогли. Далі. Під'їжджають, все ж таки бачимо, 50 ТП під'їжджає, все вже так осмілішали. Там зашкірився IFS-1, зашкірився Тай, бачу, десь тут неподалік. Так, ми його звідси не бачимо. Знову ж таки, 121Б треба. 121Б, по-моєму, там найшвидша перезарядка, якщо я не помиляюсь. <laughs> Теж гармата 122 мм. Поправляйте експертні експерти мене в коментарях. А наш герой хоче пролізти, от саме йому хочеться туди пролізти. Бачите, не може вишкребатися. Треба кликати на допомогу, можливо, ось тут під'їхав Тортойс, а він не зрозумів нічого, так? Ну добре, поки наші братіші знітились, добираємо ми вже нарешті цього. Да, добираємо нарешті ми Маушена. <laughs> І у нас один ворог знищений, 4330 настріляно. 2360 натанковано, отже, ця стежка непогана по бронюванню. Ну, башта тут точно дуже непогана по бронюванню. Це побачимо, може, в якихось дуельних дуелях. Але якщо наш герой навіть буде так, в якісь вуличні битви будуть, то він все одно буде грати, напевне, що бортом танкувати намагатися. Ну, допоможіть, братіші, ну хочеться так от залізти туди, хочеться просто. Більше нема куди поїхати, от хочеться прямо аж у нас так, іскри з-під гусениць летять.
Давай, допоможи, нарешті. Нарешті допоможе зараз. Пау. Пау 2002. Давай, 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 давай. Можна вишкребатися туди. <laughs> Нарешті, все. Фух. Ось цього так чекав наш герой битви, щоб залізти сюди в цю position. Ну, а тут поки що в цій position бачимо, що і прострілів, в принципі, таки немає. Так? Можливо, там ось, якщо звернути увагу наліво, там AFS-1 можна побачити. <laughs> Ага, можна і тут і підхлопушити 121Б, тому що він там, в принципі, тримав цю вуличку, так, не можна було проїхати. Там, бачу, агресує одна СТшка у нас по нульовій лінії, намагається там з нашою ПТшкою битися, але на нього ще звернув увагу БЗ-166, він його там зараз викликав. Тепер у нас дуельна дуель теж з імбіщенським імбіщем, до речі, з якою, я теж думаю, ми переможемо. Бачимо, ну дивіться, ну граємо ми в топовому топі. А граємо ми на поліпшених снарядах і не можемо тут попробивати їх. Так, ну позашкірювались просто жесть, так? Не хочуть вступати в якісь такі зарубіжжя, щоб екшен, нам екшен потрібен, так? Бо я ж пообіцяв, що Dualistic він завжди влаштовує екшен. Я думаю, зараз він на адреналіні. Тут уже на адреналіні, в принципі, наші братіші побачили, як треба діяти, так, наш герой показав, що треба їхати, вихлопушувати. Ну, бо вони зашкірились, якби вони далі просувались, була б проблема. Але вони зашкірились, отже, вони знітились, так? Ну, я про суперників кажу. Отже, треба їх вихлопушувати, що, в принципі, чудово роблять наші братіші. 7-5 вже по бою. Два ворогів нашого героя знищено. 6133 настріляно. Це ще не все, ще є по кому постріляти, ще по команди є. І 3160 натанковано. Лобом танкувати, ну, можливо, десь зараз і побачимо. Type 63, ще одна буде дуельна, так? І дивіться, те, що я казав, що ну, їхати просто так, вирячивши очі, не дуже чудовий варіант, так? Хоч і ми можемо нормально, у нас перезарядка, можемо там, в принципі, перестріляти, поки... Але чекаємо, братіші, <laughs> під'їхали, так, потихеньку, потихеньку, але під'їхали. І тепер дивимося, розводимо ВК і розводимо тайпа, щоб вони не об'єдналися. І будемо намагатися постріляти. Ромбом зараз таким. Бачимо, що навіть і можна і таким ромбом, так, виїхав у нас все ж таки в цієї стежки під чудовими кутами ВЛД та НЛД, і тому і таким ромбом можна, переднім ромбом, так, можна назвати. Непогано себе відчуває, непогано і танкує.
Так, тепер зверху у нас перешкоди нема, там лише AMX 65T десь, і він, а мені здається, він втік. І у нас, от, я ж казав, буде дуель на дуель, із якої ми <laughs> виходимо, як завжди, переможцем. Ну, просто ж так у нас нік Dualistic. Все, розводимо по простонародному, заїжджаємо в задніще і розвалюємо ВКшника. І вже 7559 настріляно. Залишається, в принципі, ще багато танків, так? Ну такі танки як? Ну ПТХи, десь ця ЛТшка ділася, незрозуміло. Мені здається, вона десь там не під базу. Ось AMX. Ось AMX, і я думав, що він краще зіграє, бачите, він навіть не намагається прицілитись. <laughs> Знітились, так, знітили повністю вже суперники. Чудово. Тут стоїть один об'єкт. Він тут цілий бій, я так розумію, простояв, так, він сподівався на свою команду, що команда трішки там пограє. І якщо хто буде лізти на його базу, то він буде вихлопушувати, нічого у нього чудово з цього не вийшло. У нас 3 вороги знищено, 8 тисяч настріляно. Я думаю, що 10 тисяч буде це. <laughs> Без проблем. Ось вона ЛТшечка. До побачення. Він по кущику стояв. Уже в наглючу можна їхати, нічого не боячись. Не боячись, <laughs> так. 3480 натанковано на СТшці. По бронюванню. Ось воно по бронюванню ми побачили. Бо в мене немає цієї стежки, я не знаю, що вона по бронюванню. А тут ми побачили, що вона, на що здатна по бронюванню. В місті. Ну і в місті, напевне, комфортніше грати, бо я так розумію, що тут і КВНів не дуже чудові. І тепер в пошуках Скорпіона G. Скорпіон G, напевне, десь поїхав аж на К1 квадрат. Він сподівається, що зараз захоплять базу і його просто не знищать. Він просто виживе в цьому бою. Ну а Dualistic сподівається, що він його зараз виявить. І буде в нього, ну, якщо не 10 тисяч, то 9 з копійками повинно бути. <laughs> Чудово. 9 тисяч рівно. Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.